І знову в Україні розгорівся скандал, та ще й не один, і вони знову стосуються мобілізації. Якщо бути точнішою, один з них – бронювання від неї, інший – демобілізації і загалом остаточного варіанту мобілізаційного закону. Але про усе по порядку.
Я взагалі проти <laughs> мобілізації, якщо на то пішло. І було б дуже правильно, якби всі наші депутати і всі чиновники пішли воювати.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі детальніше розповім про зміни в порядку бронювання і про так звану відміну демобілізації військових, яка очікувано визвала хвилю обурень не тільки від захисників, а й від цивільних та самих депутатів. З вас підписка на канал і поїхали! Почнемо з бронювання. Затяті обговорення цієї теми почалися з новини, що Мінкульт підтвердив статус критично важливих підприємств для каналів всім відомого нині телемарафону. Простими словами, їхні працівники підлягають бронюванню. Відповідними наказами такий статус закріпили за каналами «Ми Україна», один плюс один, ай сі ті ві, Інтер, парламентським каналом «Рада» та Суспільне. З двадцять четвертого року його підтвердили також для представництва британської корпорації бі бі сі, німецької Deutsche Welle і для українських Укрінформу, Нового каналу, ес те бе, ТЕТ, Уніан ТВ та ще ряду ЗМІ. Крім того, стало відомо, що до критично важливих підприємств належить Національна спілка журналістів України та низка інших установ у сфері ведення Мінкульту. Станом на лютий цього року у списку зазначені сто сорок три позиції. Неочікувано для суспільства туди потрапили Д П «Пересувний цирк України», Національний цирк України, Державна циркова компанія, Криворізький, Харківський, Дніпровський, Одеський та Львівський цирки, а також ансамбль «Гуцулія», Національна опера України, Львівська національна опера, Національний хор імені Верьовки та Національний симфонічний оркестр. І саме ця інформація викликала неабиякий хейт у соцмережах на адресу працівників медіа та закладів культури.
На мою думку, це абсолютна дурня, якщо так можна сказати, тому що я не вважаю, що цирк є тією критичною інфраструктурою, яка підтримує дух населення під час війни. В мене нема жодного знайомого чи знайомої, які б ходили до цирку.
На хвилю хейту довкола теми бронювання оперативно відреагував виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карандєєв.
Це, звичайно, неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу, примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює. Люди критично важливі культурі. Культура та медіа критично важливі державі. Відповідальна влада має не тільки про це говорити, але й своїми виваженими і професійними рішеннями забезпечувати нашу стійкість і на фронті, і в тилу.
Карандєєв також наголосив, що насправді жодних змін не було. Порядок бронювання працює від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Нововведень не було. Ми бронювали та бронюємо працівників театрів, музичних закладів, цирків, без яких робота цих закладів неможлива. Це дуже мало людей.
До прикладу, дирекція пересувних цирків забронювала лише чотирнадцять осіб, тобто менше десяти відсотків від усього колективу. Це одинадцять артистів найскладніших жанрів та ще три технічні працівники, без участі яких вистави просто не проходять. А вісім працівників на сьогодні перебувають у складі Збройних сил. В одеському ж цирку бронювання отримали лише шість осіб. Що стосується працівників медіа, у заяві міністерства йдеться, що по всій Україні бронь отримало тисячу сто п'ятдесят працівників сфери культури та трохи більше семисот медійників. Проте, здається, і в питанні бронювання варто очікувати змін. Реагуючи на резонанс у суспільстві, прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що для того, щоб забезпечувати захисників України, потрібні економіка та інфраструктура. Тому без бронювання окремих категорій військовозобов'язаних не обійтися. На засіданні Кабміну він заявив, що оборона залишається пріоритетом номер один, у зв'язку з чим постійно ухвалюються рішення для посилення України. При цьому ефективна оборона можлива лише у синергії фронту та тилу.
Наші військові захищають Україну на передовій, але для їх забезпечення потрібна працююча економіка та інфраструктура. Одним із ключових питань у цьому напрямку є справедливе та раціональне бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, які справді критично важливі.
Тому Шмигаль доручив профільним міністрам найближчим часом подати оновлену справедливу постанову про бронювання, яка визначатиме перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. За його словами, потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні в кого не виникало питань, чому хтось має право на броню, а хтось ні. І тут варто згадати, що нещодавно Кабмін оприлюднив списки тих, кого планували бронювати від мобілізації. У переліку поряд з об'єктивно важливим будівництвом доріг та мостів опинились категорії, що стосуються вирощування рису, верблюдів, цитрусових, виробництва кіно, серіалів, газет і навіть видання комп'ютерних ігор. І з огляду на це доручення Шмигаля цілком обґрунтоване. Як і обіцяла, детальніше розповім про ще одну скандальну тему. Стосується вона демобілізації, точніше її відсутності. Законопроєкт про мобілізацію вже на фінішній прямій, і хоч до нього у суспільстві є чимало питань, та головне, що дев'ятого квітня стало відомо, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони виключив з закону положення щодо демобілізації і ротації військовослужбовців. Виключення питання демобілізації законопроєкту ініціював головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. В листі до міністра оборони Рустема Умєрова головнокомандувач наголосив на необхідності невідкладного внесення законодавчих змін щодо вдосконалення питань проходження військової служби та мобілізації. Водночас окремі положення закону з огляду на значну кількість депутатських правок, на його думку, потребують детальнішого аналізу та додаткового вивчення. Умєров, в свою чергу, зробив звернення до Кабміну, а Шмигаль врешті звернувся до Стефанчука з проханням підтримати ініціативу Сирського. Як наслідок, члени комітету з питань нацбезпеки на засіданні ухвалили рішення про виключення положення щодо демобілізації і ротації військових із урядового законопроєкту. Комітет доручив Кабінету міністрів впродовж восьми місяців з дня опублікування законодавчого акту в газеті «Голос України» тобто вже після ухвалення, розробити і внести на розгляд законопроєкт щодо удосконалення механізмів ротації військовослужбовців під час воєнного стану, їх демобілізації та медико-соціальної реабілітації. Ця ситуація, м'яко кажучи, обурила суспільство та деяких нардепів, і погодьтеся, це цілком очікувана реакція. Адже, як зараз пишуть в мережі самі військові, які беззупинно обороняють Україну вже не один рік, і так само говорять нардепи, зокрема Олексій Гончаренко, який ініціював демобілізацію після тридцяти шести місяців служби. Вхід на службу є, а от виходу немає. І в такому випадку немає і мотивації, яка так необхідна в боротьбі проти Росії.
То есть никакой демобилизации, вход на воинскую службу есть, выхода нет. Вот, собственно говоря, что они сейчас делают. Это огромная ошибка, это большая беда, это реальная несправедливость для очень многих людей, но ну вот такая ситуация.
Звісно, не вмирає надія, що завдяки суспільному резонансу і невдоволенням військових ситуація якось зміниться і влада врегулює питання демобілізації та ротації в найкоротші терміни. Адже Україна тримається саме завдяки військовим, які потом і кров'ю, ціною власного життя виборюють нашу свободу і точно мають право на те, щоб отримати заслужений відпочинок і звільнення від служби в конкретні, визначені законом терміни. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Якщо це відео було корисним для вас, поставте йому лайк і підпишіться на канал. А в коментарях напишіть, чи на вашу думку зможе влада оперативно і на користь військових вирішити питання з демобілізацією та ротацією. Па-па!